Добрий вечір! Так, всім привіт. Мене звати Дмитро Носов. Значить, питаннячко одразу. Є в залі приїжджі? Хто приїжджий? Поаплодуйте. Вау! Так, клас. Я також в статусі приїжджого. Я живу зараз у Львові четвертий рік. Можете подумати, ну молодчинка, зміг вибратись, закріпитись. Але я зміг вибратись, закріпитись з Києва. У мене така прям кар'єра. Але приїжджі – це взагалі супер люди. Я переїхав, бо не вивіз конкуренцію з приїжджими у своєму місті. Просто коли ти народився в столиці, в тебе нема мети її підкорити. Я вже тут. Звідки братись амбіціям? Ти сидиш на співбесіді, де рандомний тип з Умані просто: а я вмію то, я знаю то, мені 17, працюю з 12, 30 років чистого досвіду, візьміть мене на роботу, в мене немає вибору. Я маю взяти, якщо не було, я вб'ю, я його вб'ю, хочеш, я його замочу. Якщо не вийде, мені доведеться вертатись в Умань. Мама, батьки відмовляться, дівчина кине, пес помре, бо просто не буде чим його годувати. Візьміть мене, якщо не вийде, це все, це кінець. Я думаю, старий, ти забирай роботу, якщо в мене не вийде, мене покормить мама. Я маю шлях назад. Але я завжди захоплювався приїжджими. Це для мене були суперлюди. У них завжди були гроші на нові мобілки, піти в кафе, десь відпочити. Я думав, ну це дається з ключами від орендованої квартири. Все, я переїжджаю, в мене буде все. Але коли я орендував квартиру, мені не то, що нічого не дали, мене забрали все. Час, гроші. Я постійно думав, де ж заробити, щоб оплатити квартиру. Це просто настільки заїла ця думка, що я навіть після сексу постійно казав: дякую, що зробили знижку цього місяця, пан Михайло. Скину вам показники на Viber цього місяця. Просто це вже настільки було. Переїхав, грошей не було абсолютно. Ви запитаєте, а де ти їх брав? Батьки оформили на мене кредит. Допомогли. Я через це почав шукати роботу і просто не знаю, звідки саме полилось з рота. Я знаю то, я вмію то, Word, Excel, я мав 12 по малюванню. Я вб'ю за цю роботу, це мій останній шанс. Будь ласка, візьміть. Львів, на відміну від Києва, дуже релігійне місто. Дуже релігійне. Через це в мене завжди були проблеми з цими традиціями, бо я довго не міг розуміти, в який день яку зелень по вулиці в руках треба носити. Я раз дивлюсь, жінка несе очерет. Добре, розібрався наш очерет, дивлюсь, несуть баську. Розібрався нашу баську, дивлюсь, жінка несе кактус по вулиці. Я думаю, це що за мексиканське свято у нас? Перед поцілунком ікони будемо злизувати з неї сіль, чи як буде відбуватись? Я у Львові вперше почув фразу «Ісус хрещається» на водохрещу, а відповідають «в ріці Йордан». Хто знав таку фразу? <laughs> Прям у-у-у!
Я вперше це почув у Львові. Я собі подумав, що львів'яни самі цю фразу і вигадали. Оскільки там немає своєї власної великої річки чи озера, вони цю фразу придумали для того, щоб інші містяни приїжджали, і вони такі: Ісус хрещається де? Ну не у вас в Дніпрі! В ріці Йордан! На що вам взагалі те Дніпро, якщо там Ісус не хрещався? Дуже класно, що так бережуть традиції. Це дуже. Просто в моїй сім'ї найбільшою традицією на свята було сваритись. Якщо сварились не на свята, казали, малий, сваримось зараз, але це ти на день народження, добре? Просто, ну, хто в дитинстві боявся свого батю, поаплодуйте. А інші що, до сих пор? Просто я не знаю, як можна не боятись батю. Я почав боятись з тих пір, як він вперше кинув мене лопатою. Через те, що я на 15 хвилин, серйозно, прийшов на 15 хвилин пізніше копати картоплю. Ми про час навіть не домовлялись. Гарно, що я до баби зайшов, в принципі, просто. Звідки ця агресія? Чого? Нам, ну, ми не брали змагання по копанню картоплі. Все, що нам загрожувало, на 15 хвилин пізніше викопати картоплю. Але батя не то, що там дуже суворий такий, він просто дуже, знаєте, такий нетерплячий і трохи капризний. Ми, пам'ятаю, сидимо на кухні, робимо уроки. Я тільки чуть-чуть починаю тупити, починається. Ти цього дійсно не знаєш, ти гупає дверима кухні, йде в свою кімнату, там закривається, цілий день зі мною не спілкується, тупо ігнорить. В мене коли завелись стосунки, і дівчина вперше так зробила, я подумав, що сідать за уроки, як виправити цю ситуацію взагалі? Як мені її повернути? Що робити? Я стояв під дверима, я читав їй вірші. Вона думає, ну романтик, ну. А я просто, я з метою, що я знаю, я вивчу, не сварись, будь ласка, я це знаю. Хрощі під вишнями, я це добре знаю, будь ласка, вернись. Але найжорсткіша ситуація, звісно, була, коли батя дома щось ремонтує. Там. Це ж точно попросить там. Діма, неси стамеску! Я звідки знаю, що таке стамеска? І починається. Бугаю 20 років, не знаю, що таке стамеска? Ваш батя любить заокруглити ваш вік до найближчого десятка? Щоб додати драму в той, який ви ідіот. Мені було 13 років. Я звідки знав, що в 20 я вже знав, це інструмент для різьби по дереву. Але нащо він йому треба був, коли він кран ремонтує на кухні? Просто таке враження, що він оцінив масштаби поломки крану і такий, ні, нас всіх затопить, буде лити 40 днів, бахну хоч ковчег. Діма, неси стамеску, давай! Хоч що-небудь. Дуже, звісно, це серйозно, але в дитинстві не все так страшно було. Було місце і для мрій. В дитинстві я дуже сильно мріяв розбагатіти і поїхати в Ізраїль лікуватись.
Не то, щоб я чимось хворів взагалі, я бачив, що всі багаті, успішні люди їздять в Ізраїль, на солоні моря, щось там робити. Я такий, ніяких іграшок, я хочу це. Я хочу туди, в Ізраїль, під сонечко, будь ласка. З іншого боку, я міг дуже боятись державних лікарень. Прям дуже міг боятися. У мене була ситуація, я в дитинстві, пам'ятаю, прийшов в лікарню, болів в мене животик. Я приходжу, а ти малим, ти маєш доказати, що в тебе болить. Що, дійсно болить? Чи може хтось не хоче в школу? Та болить. Сьогодні канікули, літо зараз. Яке, будь ласка. Болить, да? Ну ти йди в туалет. Ти йдеш в туалет, приходиш назад. Що, перестало? Та ні, болить. Тоді будемо ковтати зонд. Немає якогось транзитного пункту, типу знеболюючи, зразу від туалету до зонта. Хтось ковтав колись зонд, поаплодуйте. Серйозно? <laughs> Досить сумні оплески з іншого боку, я вас розумію. Як зонд ковтав 4 рази. Перший раз в 10 років, я цього ніколи не забуду. В першу чергу батькам, що допустили це взагалі. Це було дуже страшно. Як, ну, за уявою і спогадами 10-річного хлопчика це виглядало приблизно так. Ти заходиш в маленьку темну кімнату, де по самому центру стоїть величезна кушетка, на яку тебе кладуть, бо сам ти туди не полізеш. Ти лягаєш і просто з темноти, зі стіни, непонятно як бабка якась вискакує. Ставить на те дві руки і така, а хто це у нас тут такий маленький? Нащо з дітьми так говорить, це в 3 рази страшніше, бро. Все буде добре. І в рот вставляє пластиковий кляп з диркою. І ти лежиш уже отак. І все, що ти бачиш, що перед тобою, спиною до тебе біля раковини, стоїть якийсь мужик в халаті. І отаку фігню тіліпає. Чекай, у мене перед тобою тут мужик все. Зараз я його помию. Я думаю, ти мужика миєш, там що відбувається? Що зі мною буде в цей момент? І він оце витягує і каже, це зараз опиниться в тобі. Це просто маленька камера така, як в тебе в телефоні. Я думаю, якщо в мене така камера в телефоні, я викидаю зараз ще просто. Просто в який момент лікар перетворюється на Джокера? В тобі. Повністю. І починається. Це було настільки страшно і ужасно, що я взагалі... Мені коли дівчина пропонує оральний секс, я дуже боюсь цього. Я кажу, ні-ні, я боюсь, що мене зловить якийсь флешбек, що вона подивиться і така, а хто у нас тут такий маленький? А давай сюди, не бійся, боляче не буде. Але недавно я ходив в приватну лікарню. Хтось був колись в приватних лікарнях, поаплодуйте.
Ну, приватна лікарня мене здивувала. Особливо тим, що за 500 гривень мене проконсультували, де ще 2500 я маю потратити. Просто це ти коли виписують рецепт, і ти не думаєш, де то взяти, а думаєш, що з того можна і не робити, в принципі. Вітаміни, да нафіг вітаміни. Що я два помідори і огірок не з'їм, вітаміни 600 гривень. І найприкольніше, що рецепт тобі виписують на комп'ютері друкованими літерами. Бо коли я читав оце все, що пишуть в державних лікарнях від руки непонятним почерком, я завжди думав, що мене обманюють. Що ти приходиш в аптеку, де тільки аптекар розуміє, що там написано, і він читає: шановний пане аптекар, це повний підурок. 2 таблетки 3 рази на день. Впарти йому любу таблеточку під язик. Гроші має, приніс шоколадку і коньяк, прикинь. 2 пакетика розбавити в гарячій воді. І це просто дуже, дуже цікаво, як це все відбувається. Ще хотів з вами поділитись про стосунки. Хто в стосунках взагалі? Поаплодуйте. Стосунки. А хто вже ветеран стосунків? Я вже давно в стосунках, я вже... Ох. <laughs> Тоже оплески такі сумні, як після зонта. <laughs> Так, я з дівчиною третій рік в стосунках, все кльово, але помітив, що на третій рік пристрасть трошки гасне. Але дівчина не засмучується і не здається. Недавно вирішила показати мені танець пристрасті. Але щось вона думає, що танець пристрасті – це коли ти ховаєшся за дверцю шафи і по черзі показуєш свої частини тіла. Спочатку в хід пішла ручка. І раз, два, три, чотири. І раз. Дразниться, типу, а що ж там далі? А ми вже 3 роки зустрічаємося, я навіть не здогадую, що там далі. Це таке враження, що ти подарувала велосипед, там мотаний бумагою, і ти такий, там PlayStation, там точно PlayStation, це сюрприз, що ж там далі? А далі в хід пішла ніжка. О, вау! І все було б круто і сексуально, якби у дзеркалі позаду я б не бачив вираз обличчя, за яким вона бідолашно тримає ту ногу. Ні, Дмитро, все, всі прелюдії досить, давай, до основного. І я починаю сміятись, вона визирає і каже, я що, не сексуальна? Я кажу, Христинка, ти дуже сексуальна. Але по виразу обличчя таке враження, що в шафу засасує тебе світ Нарнії просто, і ти даєш сигнал СОС, щоб я тебе врятував з тої фігні. Я дуже люблю свою дівчину, дуже поважаю, але єдине, що мені важко терпіти в стосунках, це деякі розмови. От, хлопці, з ким партнерка ділиться своїми снами, поаплодуйте. Це просто ти, я до цього ніколи не готовий. Ти просто посеред ночі тихенько стаєш в туалет, щоб нікого не розбудити. Так само тихесенько лягаєш і просто з темноти, ні з того, ні сього. А мені снився котик. Давай заведемо котика. Все, не заважай, я сплю.
Любіть одне одного. З вами був Дімка Носов. Дякую.